Коли йдеться про східний геймінг, насамперед думаєш про Японію, усілякі там металгіри, фіналки, якудзи, персони. Загалом список можна продовжувати досить довго. А ось що ми знаємо про ігри з Китаю, крім численних гач типу Геншина або SCP, розумники. Ось і для мене Black Myth Wukong став приємною несподіванкою, коли його анонсували 4 роки тому. Одна справа предмет і персонаж із дотки чи ліги, зовсім інша повноцінна гра. Було дуже цікаво. І ось на дворі 24-й рік. Що ж вийшло у студії Game Science? Справжній шедевр, табуни кішка-дружина, плюс до соціального рейтинга чи багато-багато юанів. Чи може це взагалі нове слово у жанрі соулс-лайка? Або ж усе набагато-набагато гірше, і китайці весь цей час прожрали усі бюджети на гру. Ні те, ні інше, і навіть не останнє. Black Myth Wukong – це чудова і дуже, дуже красива гра, яка при цьому не позбавлена недоліків. Що вийшло добре, а що погано, давайте розбиратися. Ні для кого не секрет, що Wukong заснований на класичному китайському романі кінця 16 століття «Подорож на захід», де король мавп грає головну роль. І, відверто кажучи, у мене склалося стійке враження, що для розуміння місцевого сюжету потрібно було прочитати оригінал. Усе починається з того, що Wukong спускається зі своєї гори назустріч величезній у всіх сенсах армії, потім б'ється з головним секс-символом Китаю того часу, отримує по горбу за небажання співпрацювати з небесною партією і, мабуть, помирає. Минає, здається, століття, а потім, як я думаю, реінкарнація Wukong, позбавлена сил свого оригіналу, вирушає в подорож, щоб зібрати свої спогади і повернути колишню могутність, щоб помститися своєму кривдникові. Повз гравця миготять персонажі, часом затримуючись на кілька десятків секунд і більше ніколи не з'являючись до кінця гри. Хто вони такі, чим важливі для Wukong і сюжету загалом, нічого з цього не пояснюють. Крім того, додай до цього туманні та відверто незвичні формулювання. Ось і результат. Майже весь час я перебував у стані. При цьому, вже пройшовши гру, я пішов вивчати короткий переказ подорожі на захід і зрозумів, що гра від Game Science банально рясніє відсиланнями до персонажів і подій з роману. Ба більше, це навіть не події роману, а ніби його продовження. При цьому, як я вже сказав, сюжет не надто намагається ввести вас у курс справи, тож або готуйся нічого не розуміти і потім дивитися розбір сюжету, або йди читати оригінал. Але чи було мені нудно? Чесно, ні. Тим паче в англійської озвучки немає ліпсінка з лицьовими анімаціями, тож, як то кажуть, думайте. Крім того, один персонаж може почати говорити взагалі з рандомним акцентом. Ось він каже репліку з китайською інтонацією, а наступна вже звучить, ніби говорить шотландець. А, так, не варто забувати, що девелопери наймали видатних діячів мистецтва, щоб вони виконували традиційні китайські пісні типу цієї.
І таких ось моментів повно. Частина наративу так і зовсім подається через різні види анімацій, типу лялькової, стопмоушена або стилізованої під китайський живопис. Коротше, якщо ви вирішили йти в цю гру заради цікавого сюжету, то я вам рекомендую цього не робити. Історію добре опише фраза «Круто, але нічого не зрозуміло». Крім того, у грі доволі часто немає саундтреку. Так, може завивати вітер, журчати вода, але музика у більшості випадків її нема, що дуже дивно. На артистів гроші є, а на саундтрек ні. Втім, сюжет далеко не найголовніше. Час поговорити про геймплей. Спочатку я думав, що Wukong буде чимось типу умовного Секіро. Геймплейні трейлери явно робили акцент на тому, що король мавп буде користуватися виключно своїм легендарним посохом, покладаючись на ухилення і парирування для захисту. Але за підсумком Wukong виявився куди ближче до лінійного слешера, чимось нагадавши мені Metal Gear Revengeance. Навіть деякі моменти, як на мене, натякали, що розробники брали дещо з цієї гри. За смерть не передбачено жодного покарання. Wukong просто відродиться біля найближчого багаття, які тут виконані у вигляді невеликих святилищ. Так, навіть за аналоговими душами повертатися не треба, уявляєш? До речі, тут то і душ як таких немає. За вбивство ворогів гравець отримує експу, а підвищивши рівень, він отримує скілпойнти, які, як уже було сказано, не губляться при смерті. Їх своєю чергою можна витратити на активні та пасивні навички, розподілені між численними деревами скілів. Але більшість з них – це пасивне покращення дамаги, ХП та іншого. Якщо не брати у розрахунок активні навички, все інше не дуже впливає. Мабуть, мій білд був не дуже правильний, як у випадку з проходженням оригінального Елдену, коли щит та меч в комбінації з неправильно розкиданими статами був, м'яко кажучи, не дуже ефективним. Ви все ще можете змінювати броню і зброю, але це завжди різні види одягу, масок і жердин, які відрізняються лише показником дамаги, захисту і сетовим бонусом. Ви завжди можете переключитися між ними, не турбуючись про те, що вам не вистачить умовної сили, спритності або інтелекту. Проблема у тому, що помітного ефекту від зміни броні я якось не відчув. Наприклад, написано, що damage стає більшим, коли ти б'єшся у воді, але різниці я банально не помітив. Це лише змінюється, коли ти знайдеш особливого коваля. Але ця зустріч відбудеться далеко не на початку гри. Бойова система в Wukong досить проста на папері, та й на практиці теж, відверто кажучи, але верхній ліміт скілу вищий, ніж здається на перший погляд. Перемога багато в чому залежить від того, як ти будеш ухилятися, попутно постійно насідаючи на ворога. Наносячи удари, король мавп накопичує фокус, який можна витратити прямо перед комбо на більш потужні удари, наприклад, потужний стусан або подачу зверху вниз. Завжди можна накопичити побільше очок фокусу і просто вдарити так, що шпалери зі стін відклеються.
У міру проходження Wukong поступово отримує доступ до невеликої кількості заклинань, які будуть корисні в будь-якій ситуації. Наприклад, найперший спел «Параліч» паралізує ворогів на короткий час, даючи змогу завдати кілька швидких ударів і потенційно вибити їх з рівноваги, що дасть ще небагато часу для того, щоб нам'яти боки босові. Крок крізь тінь робить вас невидимим і створює приманку для ворогів, на якій вони сконцентрують свої удари, поки Wukong відновлює здоров'я, а потім можна дати потужного підговняшника прямо з тіні. Твердий, немов камінь, ненадовго перетворює Wukong на статую, від якої відскакує ворожа атака, даючи вам змогу контратакувати. І нарешті мій особистий фаворит – мужність багатьох, що дає змогу вам створити кілька клонів себе, щоб усі вони накинулися на ворога, немов ви не Wukong, а Наруто. За правильного використання натовп приматів забиває палицями боса, не залишаючи йому шансів на удари у відповідь. Найчастіше клони без апгрейдів швидко відлітають у смітник, але перед цим все ж встигають завдати доволі відчутної шкоди. Варто, щоправда, знати, що мана відновлюється тільки біля вогнищ, тож сильно заклинаннями не поспамиш. Через це виникає ситуація, коли я використав мужність багатьох, яка зжирає половину запасу мани, і все. Можна заюзати ще один, максимум два параліча, і все, приїхали. Лише з певним апгрейдом можна випити з фляжки на повному ХП, і тоді Wukong повернуть трошечки мани. Але король мавп не обмежується спелами. Крім них є перетворення, які дозволяють примату перетворюватися на могутніх істот, яких ви вже перемагали в бою. Вони не коштують мани, мають величезний КД, а Wukong перетворюється на зовсім іншого персонажа зі своєю власною смужкою ХП, що часом може бути дуже зручно, новим набором рухів, хітбоксом і спеціальними атаками. Наприклад, один з перших босів, з яким ви б'єтеся, це вовк з вогняним клинком, що володіє блискавичною атакою. Перемігши його, ти отримаєш його форму і зможеш наносити ворогам ті ж самі атаки, а коли накопичиш фокус, руйнівну атаку в стрибку, яка ще й вогняний статус вішає. Але і це ще не все. Дуже часто у своїх подорожах ти зустрічатимеш елітних противників, за перемогу над якими ти отримаєш їхню есенцію. Їх можна прокачувати, щоб посилювати ефект, і по суті є ослабленою версією повноцінної трансформації. Усього на одну атаку Wukong перетворюється на якусь тварюку, щоб, наприклад, розкидати отруйних змій, вдарити противника головою, штовхнути його в шаленому ривку і так далі. Щоправда, і КД теж величезний, що шкода. Есенції не настільки потужні, щоб ними можна було користуватися ефективно раз за життя. А ось прокачування вийшло вельми неоднозначним. Ти, звісно, охрінієш, скільки всього тут можна прокачати, але в підсумку більшість вузлів – це невелике підвищення шкоди, здоров'я, мани, витривалості, часу стана і лише іноді нові прийоми і здібності. Їх усе ще достатньо, але на білд куди більш впливає одяг, і загалом від гри не варто Чекати глибокого білдобудування. З позитивного: біля будь-якого багаття абсолютно безкоштовно, без будь-яких штрафів можна скинути всі скілпойнти і розподілити їх заново. Дуже приємно, що розробники не стали бити по руках гравців за те, що ті вкачали щось, що їм не подобається. Я це ціную. На щастя, все це багатство є куди застосовувати. Ворогів у грі досить багато, якщо говорити про різноманітність. Хоча з цілими натовпами доведеться битися вкрай рідко, та й заблукати не вийде. Хоча в грі достатньо додаткових шляхів, в яких ти обов'язково знайдеш рідкісні ресурси для крафту, пігулки для підвищення ХП, мани або витривалості, різні рецепти та інші приємні штуки, а також вистачає усіляких таємних локацій з секретними босами, але їх не так багато, як в тих же соулсах, тож іди вперед, причому буквально назустріч пригодам, і насолоджуйся чудовими краєвидами. Відверто кажучи, я радий, що це лінійний проєкт, а не черговий Open World. Після проходження Star Wars Outlaws руда мавпа стала для мене ковтком свіжого повітря. А тепер до найбільшої проблеми Black Myth – його боси, а точніше їхня кількість, складність і мувсети. Абсолютно нормальна ситуація, коли ти вбиваєш одного великого лиходія, проходиш буквально одне приміщення, в якому тусується кілька противників, і тут же зіштовхуєшся ще одним босом. Пам'ятаєш, як ти проходив замок громової завіси в Elden Ring? Пробиваєшся крізь лабіринти з кімнат і коридорів, засідки, прямовисні стіни, цілі оборонні рубежі. Хто ж чекає на тебе в кінці? Хто господар цього замку? А потім ти зустрічаєшся віч-навіч із Годріком у всій його огидній красі. У Wukong такого майже ніколи немає. Тебе просто ставлять перед фактом. Ну ось іще бос, бийся, чого ти очі вилупив. Немає цього відчуття грандіозності. Просто черговий великий яогай або інша тварюка з китайської міфології. Це справжнісінька босова інфляція. У цьому плані гра швидше нагадує стереотипний китайський продукт, який бере не якістю, а просто колосальною кількістю. Крім того, багато з них до болю прості. За моїми власними відчуттями, з 3-4 босів з китайського екшену можна зібрати якогось пристойного боса з Елдена або темних душ. Справа навіть не в кількості здоров'я, деякі з них досить товстоморді, а в різноманітності прийомів. У кожного з них всього 3-4 патерни атаки, які ти швидко заучуєш і починаєш з легкістю ухилятися. Найчастіше я отримував шкоду через власну жадібність. При цьому в мене дуже рідко виникало бажання кричати «А коли моя черга бити?», як це було в Shadow of R3. Якщо тобі потрібна гра виключно заради складних босів з купою прийомів і атак, то краще спробуй Lies of P. Якщо ж це не так важливо і просто хочеться гарного екшену, де тебе не б'ють по морді за кожну помилку, то Black Myth – це те, що потрібно. Так, в грі є деякі боси, котрі можуть дати прикурити, проте якщо у вас є досвід в соулсах, ви навряд застрягнете на них надовго, тому можна використовувати Wukong для м'якого введення для новачків в жанр, до котрого сам Wukong по суті то і не відноситься. Ну і ще сподобалися деякі доволі креативні муви ворогів, котрі викликали в мене сміх, чого взяти тільки першого головастика, що падає на спину, немов малеча, коли його станеш, притоптує ніжками, коли намагається тебе затоптати, чи намагається пришльопнути тебе лобом. Ось ти дивишся цей огляд, і мені справді потрібно щось говорити з приводу графіки. Може, я жив останні кілька років під каменем, але, як на мене, це перша гра, яка настільки добре використовує інструментарій п'ятого Unreal. Кожна локація в Black Myth викликала в моїх очах справжнісінький оргазм від візуалу. Дерева розгойдуються на вітрі, поки крізь листя пробивається сонячне світло. З кам'яної кладки вилітають шматки, коли по них б'є бос. І вся ця справа висвітлюється бурхливою пожежею. Стрімкі скелі пустельної локації відображаються у воді, яка також реагує на кожен рух Wukong. Локації та оточення загалом є однією з найсильніших сторін гри. Лише місцями можуть зустрітись мильні текстури, і то це досить нечасте явище. Я також не можу похвалити якість моделей і те, як круто реалізована шерсть на тілах яогаїв і короля мавп. Можна було б причепитися до якості лицьових анімацій чудовиськ, але якось язик не повертається. Пащі левів, лисиць та інших тварин якось не пристосовані до людської мови, і їхні незграбні смикані рухи навіть створюють цікавий контраст. Водночас персонажі люди реалізовані просто чудово. Окремий плюс за те, що китайці цінують жіночу і, якщо вже на те пішло, чоловічу красу, тому що місцеві персонажі просто диво. Так, деякі з них відкусять тобі голову і не подавляться, але це не робить їх менш красивими. Але у всього є своя ціна. Системні вимоги у Black Myth досить високі. Моя 4070 на високих налаштуваннях без рейтрейсингу видавала 60 FPS, чого в принципі достатньо для сюжетної гри. Проте мій комп'ютер перетворювався на грубку, активно прогріваючи кімнату і без того спекотними серпневими вечорами. Звичайно ж, я глянув відгуки гравців з приводу багів і крашів, і у мене склалося враження, що ми грали в різні ігри. Люди кажуть, що у них на 4090 і фрізи, і краші, і взагалі творилась якась чортівня з грою. Дехто жалівся, що гра постійно вилітає.
На PS5, до слова, були взагалі мінімальні просадки FPS, які важко назвати критичними. По відгуках є різні проблеми, і вони нетипові для усіх. Особисто я за все проходження не зіткнувся з жодним глічем і тим більше крашем. Все працювало максимально близько до ідеалу. Можливо, що ми проходили Wukong вже з патчами, можливо, зірки на небі так зійшлися. Єдине нарікання з технічного погляду: іноді камера дуріла, і я ні чорта не бачив, що призводило до смерті. Утім, це дрібниці, які я готовий пробачити. Чесно кажучи, я за студією Game Science взагалі не стежив, тому, можливо, поправте мене в коментарях, якщо я помиляюся, але той факт, що це хоч і приватна компанія, за ними частково стоїть Tencent, які інвестували у розробку принаймні близько 10%. Багатьом це не дуже сподобається. Tencent – це дуже велика корпорація, вони інвестують в ігри дуже багато грошей, в тому числі у купу західних студій і AAA ігор, про які ви навіть не здогадуєтесь. Але це справа особисто кожного. Я тут вам точно не порадник. Скажу чесно, коли я дізнався, що Black Myth – це не Souls-like, а драйвовий екшен, який ще й доволі простий, то дещо засмутився. Але дуже швидко моя думка змінилася. Після Тіні дерева Аерт і тим більше після Star Wars Outlaws, руда мавпа стала ковтком свіжого повітря. Боже, мені не потрібно досліджувати величезні, але порожні open-world. Мені не потрібно витрачати по кілька десятків спроб на боса, уважно збирати свій білд, а просто грати й отримувати задоволення. Величезне розмаїття здібностей, приправлене трансформаціями і заклинаннями, тим не менш не дасть тобі занудьгувати. Так, більшість з босів прості порівняно з соулсами. Так, сюжет більшу частину часу незрозумілий, але в це весело грати. Засмучує відсутність української локалізації тексту, але з цим нічого не поробиш, можливо, її додадуть ентузіасти. В іншому ж тебе чекає досить непогана, різноманітна і дуже красива гра. Все ж таки, це погана гра? Та звичайно ні. Чи добротна це екшен РПГ? Так, це доволі міцний проект, не без мінусів. Правда, претендент на гру року, як багато хто її охрестив. На мою суб'єктивну думку. Ні. Я не до кінця навіть розумію настільки величезний хайп навколо неї. Щодо ціни, то на ПК гра коштує 1700 гривень. На PS5 ціни починаються від 2000 гривень. Головне питання – так чи варто брати гру? Якщо ви шукали цікаву екшен РПГ, то, мабуть, варто прицінитись. Якщо не зараз, то пізніше зі знижкою. Навіть якщо пропустите, точно нічого не втратите. Повірте, наша оцінка 8 балів із 10 можливих. Напишіть, як вам Wukong, наваліть трішки активу. Також будемо раді бачити вас у нас у Діскорді і в Телеграмі, де ви знайдете актуальні ігрові новини. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили лайк, то зробіть це зараз. До зустрічі на XGTV. Дивіться і грайте разом з нами.